Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо прогноз на березень місяць. Чого нам очікувати, які події будуть. Дуже вже хочеться, щоб йшло вже воєнні дії на спад, активні бойові дії. Хай вже говорять політики між собою, щоб наші люди були живі. Так, розглянемо так, общий фон місяця. Давайте розглянемо фінансові наші питання, нашу економіку, нашу медицину, що нас жде по медицині. І розглянемо події фронту і як себе будуть почувати звичайні громадяни, звичайні люди. Так, <clears throat> дивіться, я по карті восьмірки мечів бачу, що общий фон місяця, тобто, ну, особо не зміниться. Да? Так і буде ситуація, як і є. Ми заручники ситуації тої, яка склалась, заручники війни. Ще будуть проводитись активні дії бойові. Тобто покращення, на жаль, я поки великого і значного не бачу. Так. Дивіться, по фінансам нам будуть вливання приходить, договори, які були раніше підписані, вони будуть починати діяти, і в нашу Україну будуть приходити так, ну, і фінанси, і інша допомога. Можливо, це буде не так, як фінансова, а може, якась інформацією допомога, бо зірка — це швидше карта інформації. Буде йти з двох боків нам інформація. Так. <clears throat> Що це у нас було? По медицині, так? По медицині я не бачу великих там сильно якихось загроз, епідемій. Приблизно буде все йти, як і йде, стандартні хвороби будуть на стандартному рівні, ніякого я сплеску і скачка великого не бачу. Це в нас в Україні швидше, якщо і буде якась пандемія, то вона буде за кордоном по двійки жезлів. <clears throat> Швидше там десь буде щось. У нас в Україні все тихо, спокійно, нам ніколи хворіть, нам треба державу захищати. Так, на фронті наших хлопчиків також буде все так, як завжди. Тобто великих втрат, великих відступів територій я не бачу. Навпаки, вони будуть ну, держаться так, як і в лютому держалися, будуть не відступати.
Буде їм допомога, допомога і в фінансах, допомога і в техніці, і в зброї. І на кінець місяця будуть якісь проходити такі дії, знаєте, які будуть вже вирішальні. Дивіться, я розклала карту Колесо Фортуни, <clears throat> і мені воно каже, що будуть якісь дії. Можливо, не хочу нікого обнадіювати, це тільки моя думка, але, можливо, буде початок деокупації якихось територій завдяки тому, що нам буде допомога як в техніці і в боєприпасах, в різних там, може, сила якась, а так ще дуже значна буде допомога в командуванні. Нам будуть розказувати, може, підказувати, як правильно що робити, де як поступити, що призведе до деокупації територій. Ну, непогано. На кінець березня мене прям дуже, дуже радує карта, що, можливо, трошки вже звільниться Україна. Так, і для простого люду. Чого чекати для простого люду? Ну, простий люд, як завжди, за межі України виїжджати ще не можна буде. Але бідності і голоду я також не бачу по імператриці. Можливо, це будуть якісь фінансові надходження людям, підвищення зарплат там чи пенсій, я не знаю, що там. І ще буде якийсь сюрприз для людей, який тримають в тайні. Давайте спитаємо, що це за сюрприз, хороший чи поганий. Сюрприз, знаєте, він людей налякає. Ця тайна, що вони приготують нам цей сюрприз, вона людей насторожить, вона людей налякає. Але це я б не сказала, що це до поганого. Пізніше ми побачимо, що це навіть на краще. Спочатку люди почнуть панікувати від цієї новини, але потім воно піде на краще. І ми побачимо, що не так це страшно було, як ми панікували, як собі нафантазували. Давайте зараз ще коротенько проглянемо події, що там буде на окупованих територіях. Так як детальний розклад по областях я планую зробити та випустити окремо, детально. Давайте зараз подивимося, що буде на окупованих територіях з людьми. І давайте подивимося, я загально беру територію окуповану, і які там будуть військові дії із сторони РФ і із сторони ЗСУ.
Так. Ну, людям буде не солодко на окупованих територіях. Ітимуть активні обстріли, люди не зможуть вільно пересуватися по території. Можливо, там пропуски треба будуть якісь, бо восьмірка мечів вказує те, що вони будуть прив'язані і не матиме змоги в них вільно рухатись, вільно пересуватись. Прильоти будуть прильоти, але буде спрацьовано ППО. А можливо, ще ця карта Туз Пентаклів показує, що в деяких регіонах можлива якась допомога, можливо, це якась гуманітарна допомога. Так що будьте, будь ласка, обережні люди, ті, що на окупації знаходяться, бо там жесть. Так, зі сторони Російської Федерації, що там буде? Дивіться, буде підкріплення, російська армія буде получати підкріплення, але це, знаєте, буде якось зовсім молоді і недосвідчені юнаки, вони не розумітимуть, що робить, що, де, як. І в кінці на них чекає суд. Так, дивіться, ці карти, що я спитала, що означає суд, вони мені розшифрували, що російська армія буде вся побита, знищена, і будуть вони тікати. І коли вони будуть тікати, мені кажеться, їх будуть добивати самі ж їхні солдати, тих, хто тікає з передової. Так що в росіян щось там також починається, щось шумне і нехороше. Так. О, справи в ЗСУ мені дуже подобаються. Дивіться, у нас буде якийсь там командир, який буде, знаєте, правильно і вдало командувати військовими діями, що призведе до великих радощів. От бачите, і тут мені ну, опять виходить те, що можливо деокупація якихось територій, можливо проведення якоїсь операції, коли вона закінчиться успіхом і звільненням територій. А в росіян, навпаки, бачите, вони будуть всі розбиті, побиті, ще й своїми добиті. Так, цікаво. Якщо вам зацікавив мій розклад і ви хочете дізнатися, що буде на окупованих територіях окремо, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, я їх розгляну. І зовсім скоро зроблю відео про окуповані території, як будуть розвиватися події в них в березні місяці, окремо по кожній області. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте мої відео. Гарного дня, до нових зустрічей!